Привіт! Вітаю вас! Сьогодні у нас не звичайна йога для обличчя, а масаж гуаша шкребочком. Це дуже класний масаж, адже він покращує циркуляцію крові, зменшує набряки, розслаблює м'язові напруження, зменшує тонкі лінії і навіть маленькі зморшечки пропрацьовує, а найголовніше, що він працює над контурами нашого обличчя. Тож ми будемо молоді, красиві завжди. Обов'язково пам'ятайте, що шкребок після заняття обов'язково потрібно мити, адже на ньому залишки клітин, шкіри, масла і ще якогось бруду. І обов'язково помити його перед масажем. Далі можна використовувати будь-яке масло, або, якщо у вас жирна шкіра, або ви не любите масла, ви можете використовувати алоє вера гель, наприклад. Тож підготуйтеся і будемо починати. Починаємо ми з нанесення масла. Один класний лайфхак, щоб масло трималося довше на нашому обличчі, ви можете спочатку змочити водичкою обличчя, а потім наносити масло. Ми будемо починати з шиї, з нашого лімфовідтоку. Візьміть ваш шкребочок і оцією частиною ми починаємо водити вниз і вверх. Другою рукою ви можете притримувати для того, щоб тримати вашу шкіру і вона була натягнута. І іншу сторону. Ви можете відчувати тут якісь закупорочки, і це значить, що у вас там можливий застій лімфи, і його потрібно пропрацьовувати. Оці штучки у вас можуть бути дві, а не три. От, вони спеціально створені для того, щоб вони попадали по кісточці. І ми тримаємо шкіру тут і відводимо по кісточці гладенько сорок п'ять градусів. Тримаємо шкребочок. Не отак, не так, не так, а під сорок п'ять градусів і водимо по нашій кісточці.
Для того, щоб контури нашого обличчя були чудовими, рівними. І чому ми будемо робити такі рухи, щоб наше обличчя підіймалось, адже на зморшки від того, що наше обличчя, шкіра, вона починає звисати, звисати і багато-багато зморшок. Але ми цього не допустимо, адже всі, хто займається, будуть чудово виглядати, молодо і підтягнуто. Пропрацьовуємо губ, зону навколо наших губ, піднімаємо і від другого підборіддя. Отак. Якщо у вас звисає тут багато шкіри, це означає, що є застій лімфи і її потрібно відводити. На моєму каналі є відео про те, як позбавитись застою лімфи. Будь ласка, і вправи для тіла, і для обличчя. Далі ми ведемо цією стороною під кутом сорок п'ять градусів від середини обличчя до вуха. Якщо ви перший раз робите, не робіть з великою інтенсивністю. Цією штучкою пропрацьовуємо зону носа. І не пугайтесь, якщо ваша шкіра почервоніє, це нормальна реакція на те, що туди до обличчя прийшла кров. По стінкам нашого носика, щоб ніде не прилипала шкіра. Носик наверх. До речі, якщо у вас немає шкребка, ви можете брати е, ложечку і працювати так само ложечкою. Підняли наш носик. Він в мене вже червоний, я думаю, у вас також, якщо ви повторюєте. І зараз ми будемо працювати над нашими бровами.
Можна цією стороною, а можна працювати цією стороною. Подивіться, спробуйте, як вам зручніше. Отак от і відводимо, відводимо. І то ми попрацьовували середину обличчя, а зараз по кісточці вверх до скроні, під очима. Якщо вам не вистачає масла, ви можете додавати масло, щоб не робити це по сухій шкірі, інакше воно буде просто натиратися. І далі гострою частинкою ми хрест-нахрест від носика в бік і в іншу сторону. Зону міжбровки ми будемо пропрацьовувати цією частиною, просто вверх. Можете робити під кутом і отак от аж вверх, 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 вібруючими рухами. І так проходимось по всьому лобу. Якщо відчуваєте десь боляче, пропрацьовуйте або гуаша, або от такими рухами для того, щоб шкіра не прилипала до лоба, для того, щоб вона піднімалася вверх. Тож, час, скільки працювати над кожною зоною, будь ласка, обирайте самі. На обкладинці цього відео буде рухи, як правильно робити. І ще обов'язково зону скронь такими ж рухами наверх, не жаліючи себе.
Піднімаємо, піднімаємо. Можете робити фото до та після для того, щоб порівняти, як піднялося ваше обличчя, як піднялися брови і як підтягнулася шкіра. І в кінці обов'язково потрібно відвести лімфу. Починаємо з лоба, вниз ведемо, тут ведемо. Але я люблю більше відводити лімфу руками, це зручніше. Простукуємо обличчя, кожну зону. Все, масажик готов. Дякую вам за увагу.